Щоб, на, щоб люди розуміли і в подальшому теж могли самостійно працювати.
Ще запитання?
Да, конечно.
Будь ласка.
Вот в связи с этим у меня есть такой вопрос. Я посмотрел список направлений, и фактически даже два вопроса. Будут ли финансироваться только одно направление для каждого населенного пункта, который будет выбран? Или возможно финансирование, ну, двух, предположим, или трех направлений для какого-то конкретного населенного пункта? Это первое. И второе. Вот два пункта, которые вызывают у меня определенное, так сказать, ну, желание, чтобы вы разъяснили. Это энергосберегающие технологии и э, охрана окружающей среды, упорядкування сміттєзвалищ э, и так далее. Э, каким образом вот эти проекты, вы, как вы предполагаете, эти проекты реализовывать в небольших населенных пунктах, скажем, там три-пять тысяч населения? Ну, если учесть, что мусора, э, так сказать, площадки для сбора мусора, ну, редко бывают в каждом селе, они как-то более укрупнены. И энергосберегающие технологии тоже. А вот здесь вопрос по энергосберегающим, по финансированию. Если получается на населенный пункт порядка пятидесяти тысяч, то, насколько я понимаю, на пятьдесят тысяч внедрить энергосберегающую технологию, ну, это совершенно нереально. То есть там капиталовложения минимум в десять раз больше должны быть.
Угу.
Будьте добры, вот эту сферу чуть-чуть рас-, раскройте нам, пожалуйста.
Ну, можно начать со второго вопроса, например.
Да,
<laughs> Ну, во-первых, не пятьдесят тысяч, а сто тысяч, потому что проект, общая сумма проекта будет сто тысяч максимальная. Ну, это так, просто, да, гривен.
Гривен.
<laughs> Вот. И второй момент это, да,
сто тысяч.
Да, на, один, на одну ініціативу.
пластиковые окна, это энергосберегающая технология. Можно замена там освещения на какие-то экономные лампы. То есть, в принципе, тут вариантов очень много. Понятно, что котельную построить там новую или что-то такого плана, возможно, сложно. Но, опять-таки, э, сумма вклада администрации или местных громад не ограничена. То есть они могут добавить необходимую сумму и работать с этим. То есть
И по навколишнє середовище.
Зараз я, я ще добавлю стосовно подальшої експлуатації, одною з вимогою проекту є те, що після завершення проекту ем, інфраструктура, яка збудована або яку створили в результаті проекту, переходить на баланс громади. Я вам наведу конкретний приклад стосовно енергозберігаючих технологій. Один, одно з сел Західної України не мало взагалі в селі в нічний, нічне время освітлення взагалі. Вони подали, виграли в конкурсі і зробили освітлення на центральних вулицях, на площі і, та, і таке інше.
Взяли цю мережу на баланс, там встановили нове обладнання європейське, нові технології застосувались. І в результаті голова сказав, що утримання цієї мережі обходиться ну, майже по гривні двадцять з кожного двору. Тому, якщо взагалі не було світла, а потім гривню платить за те, що є в цьому селі світ, це дуже гарний приклад. І зрозуміло, що енергозберігаючі технології – це дуже таке об'ємне поняття, але в Україні, в громадах, на які спрямований цей проєкт, навіть такий приклад – це є енергозберігаючі технології. Встановлення окон, які не пропускають тепло у школі, це економія палива.
Ну, в громадських закладах. Зрозуміло.
В такому сенсі.
Навколишнє середовище, от як це?
Дякуємо за відповідь.
Ну,
Ще запитання, будь ласка. А поки будуть журналісти задавати запитання, я ще раз нагадаю, що у нас є телефон, за яким телеглядачі можуть зателефонувати і задати запитання у прямому ефірі.
там же еще не, не ответить.
Нагадую, сімсот двадцять дванадцять тринадцять. Будь ласка, запитання.
Моя фамилия Рощин. Скажите, пожалуйста, по вашей информации, допомога була надана шестисот двадцяти громадянам, була підтримана реалізація п'ятсот шістнадцяти проєктів місцевих громад. Э, Какая это допомога, какие проекты, какие-то примеры проектов этих, которые, может быть, у нас вы собираетесь э, предложить?
Я відповім на ваше запитання.
Дякуємо за запитання.
шістсот двадцять, не, по-перше, трішечки відповім, що шістсот двадцять громадам.
Громад.
Громада мається на увазі в трактуванні ООН, громада мається на увазі згуртованість людей, які проживають на даній території. Тобто не за адміністративно-територіальним устроєм, а просто активні громадяни, які об'єдналися в ініціативну групу чи в громадську організацію, чи от вони зійшлися на вулиці, це є, це є громада. І, але які такі само якимсь, якимсь шляхом себе юридично легалізували, об'єднавшись, тобто громадську організацію чи в інші форми, які я, про які я вже сказав. І ця статистика наведена взагалом по Україні. І, як ми вже говорили, більшість проєктів програми розвитку ООН були реалізовані в тих е, проблемних, так би мовити, областях. Це Житомирська, Чернігівська, це Чорнобильська програма відродження та розвитку, муніципальна програма розвитку ООН, яка була реалізована. І чому саме в тих областях? Тому що вони найбільше постраждали від наслідків Чорнобильської аварії. По-перше, екологічна, екологічне становище набагато гірше, ніж в нашій області і в інших областях. І якби там не, не врятувати положення і не сфінансувати проекти, то люди би просто покинули ту територію і зараз би там, можливо, вже нікого би не було. А так, а так ми бачимо, які там існують ще й дуже добрі керівники районних адміністрацій, які підтримують всіляко подібні ініціативи.
Щодо того запитання, яке ви, яке ви запитали, тобто ця вся статистика, вона, як бачите, по, по іншим областям, якщо розвернути цю
Не, ну, конкретные примеры, в принципе, если конкретные примеры, вот, пожалуйста, Нов-, Новоград-Волынский, О С Б Б «Кедр». Это, э, б-, да, то есть, э, у них, э, не было канализации в, в доме, это почти центр города, и, э, воды.
об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тобто
То есть у них туалет был во дворе, в двух, да, двухэтажное здание.
У двохповерховому будинку взагалі не було води, каналізації і газу.
То есть, э, сейчас у-, они, они даже проектную документацию делали сами, потому что им там загадали десять тысяч за эту документацию, они сами сделали в результате, и им так понравилось, э, скажем так, и-, идею они так настолько хорошо поняли, ну, в принципе, проблемы были огромные у них. Сейчас у них есть и канализация, и вода, и пластиковые окна, и они, я так понимаю, продолжают, э, дальше активно работать, уже без участия программы розвитку ООН. То есть,
Приклад нашої області, Мурафа, да, попередній проєкт можна привести.
ну, Харьковской области это, это не программа розвитку, это, ну, в принципе, если конкретные примеры предыдущих проектов, вот Краснокутский район, э, есть, э, Краснокутский садик, э, Мурафа школа, есть Пархомовская школа. То есть там, ну, там проект, э, Украинского фонда социальных инвестиций. Это, кстати, к вопросу о, о том, что происходит что-то в Хар-, в Харьковской области, как другие районы. То есть в этот раз Краснокутский район в резерве, он, он тоже, а до этого вот, э, была в двух районах Харьковской области программа У-, У-, У Ф С И, которая Валковский, Краснокутский, там тоже делалось несколько объектов. То есть, в принципе, такие про-, программы есть, и основные идеи — это софинансирование остается. То есть, э,
Дякую вам. Тут було запитання стосовно екології. Як будуть ці кошти, куди направлені, на які програми, більш детальніше?
у нас даже конкретно в заявках были, если, если мне не изменяет память, там на тридцать тысяч гривен был проект. То есть там хранилище пестицидов, если возле села, и нужно там тридцать тысяч гривен. В принципе, это абсолютно реально сделать. То есть у, у нас много таких мест, таких проблемных, с одной стороны, и деньги вроде бы не такие большие, а проблемы большие дают. То есть все зависит от, э, скажем так, понимания проблемы лю-, людьми и их желания ее, эту проблему решать.
Собственно, был вопрос.